Привіт! Хочу поділитися власним досвідом, успішним, до речі, догляду за шкірою рук взимку. Отже, я беру звичайний крем для рук, буду збагачувати його гліцерином і вітаміном Е. Отже, невеличку порцію крему я змішую з вісьми-десятьма краплями гліцерину і такою ж порцією вітаміну Е. Ось, гарненько змішую, наношу на рученята своє. Бажано це робити на ніч. Ось, щоб крем гарненько всмоктався в шкіру рук. І коли я все це намажу на ручки, після цього я одягаю на рученята свої ось такі бавовняні рукавички. Ще один важливий момент – це достатнє пиття води. У холодну пору року важливо із середини зволожувати свою шкіру, тобто випивати півтора літра води на добу. І ще один лайфхак – це зволожувач повітря. Він також допомагає шкірі наших рук бути гарно доглянутими. І не тільки рук, а й нашого обличчя. Ось у нас прилад фірми Занусі, а ви можете вибрати щось інше. Після двадцяти-тридцяти хвилин використання рукавичок і дії цієї масочки збагаченого крему, шкіра стає дуже молодою і гарною. Я вам дякую за підписочку на канал. Там ще дуже багато цікавих секретів і власних лайфхаків по здоров'ю. Спасибі вам, гарного нового року! Дякую ще раз за підписку на канал.